На війні з російськими окупантами загинув герой з Волині Микола Жилко, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Він був родом з села Великий Курінь, що на Камінь-Каширщині. За інформацією другого відділу Камінь-Каширської ер те це ка та ес пе, старший солдат віддав своє життя шостого липня дві тисячі двадцять третього року. Герой служив у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді. На жаль, трагічна звістка надійшла і до Луцького району. У боротьбі за свободу та незалежність України на Харківщині загинув герой з Ківерців Віктор Сосницький, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. За інформацією Ківерцівської міської ради, герой був командиром гранатомета протитанкового взводу. Молодший сержант Віктор Сосницький загинув героїчною смертю восьмого липня дві тисячі двадцять третього року в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Благодатівка Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним, близьким та побратимам загиблих захисників. Честь і шана героям!